Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Друга частина про пророщування дельфініуму. Мій досвід минулого року.
Дельфініум взяла двох видів. Це дельфініум магічний фонтан, суміш від профнасіння. Ось такий різнокольоровий він повинен бути. Тут і рожевий, і фіолетовий, і блакитний, різні відтінки. 20 штучок було насіння. А також дельфіній Bluebird. Ось такий махровий, синього кольору від еліт сорту. У мене на каналі є відео, де ми на початку лютого з вами виставляли на стратифікацію дельфініум у равлик на туалетний папір. На балконі він у мене стратифікувався, там були і мінусові температури, і в день було 0 градусів, плюс 1, плюс 2, ну зараз тепліше, звичайно. Так от, зійшов у мене дуже гарно дельфініум магічний фонтан суміш. Зараз він уже розсаджений у скляночки на поличках. А з дельфінію Bluebird поки що наклюнулася лише одна насінинка.
Кому цікаво, як проростало насіння, що я робила далі з паростками, запрошую до перегляду відео.
Сьогодні 20 лютого, у нас сонячні дні стоять. На балконі стояло на стратифікації насіння дельфініуму магічний фонтан і Bluebird. Оскільки температура на балконі 10-15 градусів в день, я вирішила вже з балкону прибрати і ось так на поличку під лампами, на той випадок, якщо дуже швидко вискочить насіннячко, щоб воно не повитягувалося, вже перенесла у приміщення на полиці. Ось тут батарея, опалення, тепленько, вдень світло ми досвідчуємо квіти. І на цих же поличках я пророщую насіння. Тепер насіння буде тут стояти, проростати, подивимося, що з цього вийде. Ще раз повторю, сьогодні 20 лютого. 24 лютого, приблизно тиждень, як я занесла з балкону із стратифікації на прохолодне підвіконня на кухню насіння дельфініуму. І ось сьогодні вперше проклюнулась поки що одна єдина насінинка у магічного фонтану. І ще Bluebird ми з вами садили. Є відео у мене на каналі. Bluebird поки що сидить. Я не бачу ніякого руху. Але все одно вже радісно, тому що принаймні одна насінинка прокинулась, і це вже говорить про те, що насіннячко живе. Будемо далі чекати. 25 лютого, 5 днів, як ми перенесли насіння дельфініуму із стратифікації з балкону на тепле місце на поличку у кухні. І ось сьогодні вже дружненько, бачите, проклюнулися насінинки. Я порахувала із 20 штучок, що були в пачечці, ось 13 насінинок, видно вже, що прокльовуються корінчики. І тут же на одному равлику з ним насіння дельфініуму Bluebird, синій такий махровий. Тут немає зовсім ніякого руху, декілька насінин згнили.
Ось. Декілька насінинок загнилися, почала пліснява з'являтися навкруги них, я їх поприбирала. Чекаємо поки що ще. Немає, жодна насінинка не прокинулася. 27 лютого насіння магічного фонтану ось так уже виглядає. Бачите, вже почали розвиватися корінці, але ще паростки не вискочили назовні. І насіння дельфініуму Bluebird, воно почало загниватися. Я ось так легенько, коли пінцетом прижимаю насінинку, вона не тверда, повинна бути твердою. І видно, що воно, бачите, там гній всередині. Насінина просто побухла і згнила. Це говорить про те, що насіння було неживе, тому що, як бачите, вони були в одному рулончику у мене, були в однакових умовах. Одночасно я їх поклала на проростання, одночасно поставила на стратифікацію. Вони стратифікувалися в одному місці при однакових температурах. І тут насіннячко прокинулося у дельфініуму. Навіть ті насінинки, які ще не прокинулися, вони тверденькі. Є ось такі, що загнилися, бачите? Ось цієї нічого не буде, вона просто попліснявіє і згниє, я її прибираю. А є насінинки, які не проросли, і я на них злегка натискаю, вони тверденькі. Оці насінинки ще можуть пізніше прорости. А тут практично ось із пачки було 20 насінин, і ось уже скільки насінин я поприбирала, я час від часу перевіряю, щоб тут у мене гнилей не було. Ось ця насінинка ще жива. Я нажимаю, вона така тверденька всередині, дуже злегка притискаю. А більшість насінин загнилося. І мені їх довелося забрати. Були сухі, порожні насінини. Ось ця загнилась, бачите, там всередині нічого немає. І вже починає йти пліснява. Тому я й зробила висновок, що саме насіння у пачці було неякісним. Тому що хоча б одна, але вона мала б прорости. А тут практично всі. Ось і ця насінинка, бачите, вона загнилася, з неї нічого не буде. Так що таке буває. Таке буває, на жаль, не завжди якісне насіння ще в пачечках ми купляємо. Чекаємо сходів, а воно і не зійде, тому що воно просто вже згнило всередині, воно було від початку неживим це насіння. Може, терміни його вже перетримали, може, зібране було неправильно, не знаю, причин може бути багато. Але ось показую так, як є все. Ну, мені багато дельфініуму не потрібно, у мене маленька дачна ділянка, 6 соток, і так у мене вже все дуже густо засаджене, засіяне квітами. Мало дуже сонячних місць, особливо мало сонячних місць, які для дельфініуму потрібні, дельфініум любить сонечко. Тому ось цих насінинок, які проросли, Хай ще декілька днів, щоб вони повністю сім'ядольки вийдуть з насінинки, я їх дуже-дуже обережно пересаджу. І мені цього буде більш ніж достатньо. Якщо всі вони в мене виживуть, буду тримати вас в курсі. 1 березня нарешті з'явилися перші сходи дельфініуму. Ось такі невеличкі, і це ті, що перші 4 паростка. Інші ще тільки корінчики пустили. Зараз я розгорну і покажу. І ви знаєте, я навіть уже і не сподівалася, що оцей сортовий махровий дельфініум Bluebird, хоч одна насінинка проклюнеться, але ось сьогодні, 1 березня, проклюнулася, бачите, одна насінинка. Я вже практично всі насінинки викинула, тому що вони побухли і почали загниватися. І залишилося із 20 насінин, які були в пачці, 8 насінинок. І ось із цих 8 насінинок одна нарешті дала корінчик. Дуже добре. Сподіваюся, що я зможу його довести до повноцінного цвітіння. Ну, нехай підростає, коли гарненько проклюнеться, тоді вже й буду його розсаджувати. А дельфініум магічний фонтан досить дружненько, бачите, як пустив корінчики, кожна насінинка. І ось ці 4 перших вискочки зараз я відсаджу в скляночку, тому що не знаю, як відреагує на пошкодження корінчиків потім, коли вони більш підростуть. Тому зараз ось такими паростками невеличкими розсаджу. Ґрунт використовувала покупний, універсальну ґрунтосуміш, ось такий пакетик. І тут рівень кислотності pH від 5,5 до 7,5. Ось такий склад ґрунту цієї ґрунтосуміші: торф верховий, торф низовий, дернова земля, пісок, мінеральні добрива, азот, фосфор, калій, мікроелементи. Ось можете почитати, які тут зольність 25-35%, кислотність 5,5-7,5% і вологість 45-55%. Зазвичай я для квітів готую свою ґрунтосуміш, яка складається із одного відра компосту, пів відра землі, яка на грядочках, тільки стараюся брати ту землю, яка не була під капустою, помідорами, а беру ту, на якій вирощувалася, наприклад, якась зелень. Ось краще всього з-під кінзи, з-під кропу ґрунт брати, там, як правило, не буває шкідників та захворювань. І додаю одну-дві склянки бокаші, або можна пролити якимось ЄМ-препаратом, наприклад, Байкал той самий, і проливаю фітоспоріном. Змішую все гарненько, і декілька тижнів такий ґрунт у мене стоїть в теплому місці, в пакетиках визріває. Але цієї осені я не планувала, що буду рано висівати насіння квітів, і тому ґрунт не підготувала з осені і буду висаджувати. Ось так виглядають уже пересаджені паростки дельфініума в окремі скляночки. Така цікава в них Форма, ніби два таких вушка. Бачите, які листочки. Зараз поставлю їх під світло і одну, а то й дві доби вони будуть досвічуватися, щоб не витягувалися сильно. Дельфініум. Ось так уже виглядають паростки на 4 березня. 1 березня я їх пересадила в скляночки. Дуже довго він сходив, тому що це рослинка, яка потребує стратифікації. Довгий час на стратифікації на балконі стояло насіння. Потім я занесла уже його в теплу кімнату, але мені здалося, що дуже тепло для насіння, тому переставила в подальшому його на підвіконня холодне. На підвіконні приблизно 15 градусів температура, тому що там ми часто відкриваємо вікно і йде прохолодне повітря. І ось на прохолодному повітрі почав дельфініум, спочатку наклюнулися насінинки, а потім з часом проросли. І ось так уже виглядають перші, як я називаю їх, вискочки. І там ще в мене на пересаджування по скляночкам ще насінинки накльовуються, трошки підростуть, я також їх по скляночкам пересаджу. Доброго дня! Сьогодні 12 березня. Бачите, у мене перші насінинки дельфінію почали прокльовуватися ще 1 березня. Ось я їх уже висадила по окремим скляночкам. Саджанці різного розвитку, ті, що раніше пішли, ось вони більш міцніші, потім ще пізніше сходили насінинки. 7 березня ось зійшов сорт Bluebird. Ось він, бачите, маленький такий ще. І Bluebird зійшов набагато гірше. Ось магічний фонтан. Ще стільки насінинок проклюнулося, я спочатку повідсаджувала перші, і дивіться, всі-всі насінинки попрокльовувалися, навіть ті, хто 1 березня ще спав. А із сорту Bluebird тільки дві насінинки, все інше просто згнило. Так сьогодні 7 квітня. Ось так виглядає моя розсада на 7 квітня. Хочу коротенько вам її показати, тому що дельфініум уже пустив нарешті перші справжні листочки. Ось такі вони ще невеликі. Йому, звичайно, потрібно сонечко. Дельфініум любить сонечко. Сонечко з'явиться, він швидше буде рости. Сьогодні 21 квітня, п'ятниця. Ми приїхали ввечері після роботи на дачу. Вперше за тиждень видалася тепла сонячна погода. Минулого разу я висадила дельфініуми. Ось один із них. І скажу вам, що не всі дельфініуми дожили до цього тижня. Багато їх просто скошені слимаками. Слимаки їх дуже полюбляють, з'їдають повністю молоденьку рослинку. Сьогодні п'ятниця, 28 квітня. Приїхали на дачу. Гарний сьогодні день. Вчора було дуже холодно, особливо ніч холодна була. Але зранку і вже до обіду почало більш-менш випогоджуватися. І надвечір зовсім тепло, сонечко.
Тут я висадила минулого тижня скабіозу. Бачите, яка вона ще маленька, кущики. І мені цікаво дельфініум. Багато кущів дельфініуму з'їли равлики чи слимаки, я не знаю хто. Але цей ніби поки що живий. Там брунечка жива, листочок у нього цілий залишився. Буду сподіватися, що він виживе. Я розкидала минулого разу ось тут, бачите, ось такі сині кульки, це уліцид препарат, для того, щоб хоч трошки допомогти йому. Хочу подивитися, що залишилося тут від дельфініумів. А ось що залишилося, бачите? Тільки хвостики. Це все робота слимаків. Мені не вистачило уліциду минулого разу. Я їх тут не розсипала. Цього разу вже купила більше, придбала, порозсипаю. Так щось так, не вся розсада доживає. Ви мене питали в коментарях, для чого я сажу стільки багато розсади, тому що, на жаль, не все доживає до цвітіння. Щось ще вдома пропадає на етапі вирощування, щось потім після пересадки пропадає. Погода може бути або занадто дощова, або дуже спекотня, а щось отак з'їдається шкідниками. Тут залишився паросток. І тому я так багато насаджую розсади. А ще, якщо різнокольорова, махрова, там, якщо суміш квітів у пачечці, то хочеться, щоб всі кольори попалися, щоб не гратися в рулетку, вибирати насінинки. Тому я вирощую усі, а потім відбираю ті, які мені подобаються.
Сьогодні п'ятниця, 5 травня, ми приїхали ввечері на дачу нарешті. Дуже я скучила, теплий був тиждень, деякі дні було навіть до 20 градусів тепла. Сьогодні також дуже тепло, особливо під вечір випогодилося. У нас 18 градусів. Давайте подивимося, що...
Дельфініум, який був над'їдений равликами, випустив із серцевинки листочок. Це дуже добре. Це значить, що він прижився і пішов у ріст. Я сподіваюся, що хоча б декілька дельфініумів із усієї партії все-таки в мене приживуться. Тому що багато постраждали від равликів, але принаймні один точно живий. І це дуже добре.
Сьогодні п'ятниця, 19 травня. Нарешті ми приїхали на дачу. Дуже спека стоїть ці дні, сухо, дощів немає. У затінку я подивилася 24 градуси тепла. Дуже спекотно, рослинкам важко, особливо враховуючи, що така дощова була весна, дуже прохолодна, дощів, вологи було багато і дуже-дуже різко почалася спека і сонце. І тому, звичайно, рослини погано переносять.
Це платикодони зараз в такому стані.
Давайте пройдемо.
Погано їм було на балконі. Звичайно, балкон – це не дуже хороше місце в квартирі для розсади, але все ж таки розсаду виростити можна.
Ось такий уже дельфіній, той, який не поїли слимаки. Тут з'їли, ось цей листочок з'їли, який був. Але, на щастя, вони залишили бруньку центральну. Із центральної бруньки ось два нових листочки з'явилося. Такий він малесенький ще. Бачу, що прижився і тут дельфініум. Ось такий він малесенький, кволий. І навіть гайлардія, яку згризли слимаки, ось бачите, із центра відходять листочки. Сьогодні у нас 8 жовтня, Київщина. Дуже-дуже холодно, вітрюган такий. Я ось стала біля стіни будинку, щоб трошки не задувало і можна було говорити на камеру. Нарешті вчора пройшов вночі довгоочікуваний дощ. І вдень вчора був, і вночі. Цілий день такий не дуже сильний дощик ішов, а вночі гарний дощ був. Але і одразу ж похолодало дуже сильно. Дуже тепла була осінь, цього року вона нас радувала. Але єдине, що була засуха. У нас більше 2 місяців не було жодного дощу, тому в вересні було багато поливів і, чесно кажу, вони вже втомили. Шкода було рослин, доводилося практично щодня поливати.
Висадила
Дельфініум. Мої дельфініуми всі, які я з коріння вирощувала ранньою весною, з'їли слимаки нещадно просто. Вони не вижили, тому я придбала дельфініум Юпітер Пінк. Він має бути рожевого кольору. І придбала собі ще один дельфініум. Ось тут було в мене два кущика ось такої цибульки декоративної, яка в кінці літа квітне бусковим. Я один кущик прибрала і висадила на її місце дельфініум Blue White Bee. Він такий блакитний з білими трішки переливами.
Ось таким був мій досвід вирощування минулого року, 2023-го, із насіння чудову багаторічну квітку дельфініум. Для себе зробила висновки, що це можливо, якщо дотримуватися умов, робити стратифікацію насіння, а потім робити їй прохолодне зростання в перші дні, коли ще невеличкі паростки, і їй потрібно багато світла. В цьому у мене була проблема, тому що в умовах квартири важко ранньою весною дати потрібне саме сонячне освітлення квітці, або ж потрібно досвідчувати спеціальними ультрафіолетовими лампами. І другою моєю помилкою було дуже рання висадка розсади в ґрунт, адже ранньою весною по прохолодній дощовій погоді багато слимаків і равликів, і вони повністю виїли мою розсаду. Було, звичайно, дуже шкода, але це також досвід. Тому, якщо ще раз в майбутньому я буду вирощувати дельфіній із насіння, то намагатимуся витримувати розсаду в горщику, не пересаджуючи її в відкритий ґрунт аж до осені.
І коли вона за сезон уже зміцніє в горщику, тільки восени висаджу її у ґрунт. Тому що у нас на нашій території багато слимаків, які в прохолодну дощову погоду знищують молоденьку і ніжну розсаду цієї чудової, красивої, величної квітки. Ось таким був мій досвід вирощування з насіння дельфінію. Сподіваюся, що він буде комусь потрібен, що це відео буде цікавим, корисним. Можливо, хтось також хоче виростити цю квітку з насіння, тому залишаю це відео тут на Ютубі. Будь ласка, користуйтеся, враховуйте мої помилки, тому що краще завжди вчитися на чужих помилках, а не на своїх. І бажаю вам успіхів. До наступних зустрічей на каналі.